Четверта вибірка полуниці, і, мабуть, уже вона буде завершуючою останньою. Полуниці в цьому році дуже мало. І нарешті пішов дощ в Конотопі, <laughs> і вже йде цілий тиждень. Сорт Амі збирати уже нічого. Багато хто недооцінює сорт Амі. Це рання ягодка, вона добре розмножується, в неї дуже гарна коренева система, розсада завжди розкішна. І ягода так, з кислинкою, має кислинку, але взагалі поганого нічого за цей сорт не можу сказати. Нічого мені навіть вибрати. Кісс Нелліс. Ще не достигла ягідка, ще вона зеленкувата. Тепер я до, до неї з обережністю такою відношусь, то хай ще. Чамора Турусі, що в цьому сорті не так? І солодкий, і крупноплідний, але мені не подобається оце а, дозрівання. Не в один час. Там ще кінчик не достиг, там ще бок не достиг. Це, це якось не для мене ця ягідка, і вона надто ніжна. Талія. Був у мене цей сорт пізній, але мені не треба стільки пізніх, ну він такий середньопізній, не такий, як Мальвіна і Магнус, він, він уже плодоносить, а Мальвіна Магнус у нас оце ще Мальвіна, ось вона і цвіте, і вже зав'язь є. То цей уже от у нього такі ягоди, чим вони мені не сподобалися, я люблю, коли легко відривається чашолисток. Він зовсім важко, і вона якась така от пориста, не гладенька. Мені така ягода не подобається, я його просто-напросто звела. В цьому році в мене знову буде в малині ховатись такий сорт, як Сандра. Цей сорт мені теж не дуже до вподоби, бо він дає дуже багато вусів в моїх умовах відкритого ґрунту, коли я не роблю касетної стаканної розсади, а в мене копана розсада, <laughs> він напускає стільки вусів, що там можна ногу зламати. І розсада росте маленькою. А тепер знайомимося з таким сортом, як Румба. Останні вже ягідки. Ось така гарнюча була. Так, оце ягода бачимо, це тут тріпс попрацював. Яка ж вона блискуча, смачнюча. Оце вам дощі йдуть, бачите? О, ось така гарна, таке сердечко. Тут мокрець лізе. Це тут така діляночка. Колись була тут соната, тут прийшлось сорт цей викорінити, бо не знала, що з цим мокрецем робити. Тепер у нас тут росте румба і все рівно ось таке твориться. Ось красивий кадр ще так. Є хоч якась ягідка. Ну, так уже ягід немає румби.
Лючія має форму довга ягода, бурулька, морквинка. Ось такі ось і Лючія солодка ягода. Я не знаю, цю ягоду от не можна не цінити. Це, ну, це просто смакота, просто-просто, але примхлива. Роксана має видовжену форму, може бути більш такою округлою, може бути гребінчиком. Виручає вона по ягоді тоді, коли сонце. Тоді, так як в нас дощі вже більше тижня йдуть, вона просто вся гниє. Тут свіч навіть не допомагає. Це Мурано. Мурано. Анабель така гарна, розкішна. Починає цвіт викидатися. Таку Флориду Б'юті знайшла. Ще одна на підході. Величезна просто, серце величезне. Лія цукрова, дійсно цукрова ягідка. Більші, менші, останні. Сорт Лімалексія. Я звела цей сорт. Ні, я ж його теж уже викину. Він мені не потрібний. Ось така мелоч, але смачна із персиковим присмаком. Оце і все, хвастатися нічим. Два лотка на продаж, маленькі відерця на компот. Чим закінчуються зйомки на городі?